Доброго дня всім. Значить, розповім я історію ремонту інвекторного генератора, який працював у мого знайомого <clears throat> і за обставинами певними забувся виключити пробки в мережі, від мережі. Стало світло і, відповідно, сталося коротке замикання. Покликав він мене на допомогу. При перевірці виявилося, що обмотки генератора, їх там три штуки, як ми бачимо, три, і ще два проводка білих. Це в нас суто дві крайні клеми, це для живлення USB-порту, так як на генератор має вихід. І три обмотки фазових, які, відповідно, перевіривши тестером, давали порядку 380 вольт без нагрузки на холостому ході. Мова пала на саму інвекторну плату. От її маркування. При введенні в мережі інтернет жодних пошуки не дали значень, як нижнє, середнє, ну верхнє я не вводив з певних причин. <clears throat> Зрозуміло, що така плата має залиття всередині епоксидною смолою, і достатньо переживав я, щоб щось не пошкодити, але мені вдалося буквально за якусь там годинку віддерти по можливості в тих місцях, де самі гвинти. Це було звідси видно, де в нас закручені самі гвинти. Раз, два, три. І ось тут я подивився, де вони. Так я по тому і орієнтувався їх відкручувати. Тут, ось тут. Ну і ще один біля самого конденсатора, от він видніється. Значить, при детальному перегляді і продзвонці виявилося, що вихідні силові транзистори мосфети є пробитими. Абсолютно дзвонились, деякі з них дзвонилися абсолютно в всі сторони. Ось вони, до речі. Їхня маркировка ось така. В інтернеті от знайшов я сайт, де в нас пише, що це вони і є повністю оригінальними. Було замовлено 4 штуки, согласовано з клієнтами. До речі, один з них ще є живий, працює. До речі, от такий в мене LRC-тестер, який дозволяє бездоганно перевіряти такі елементи. При їх заміні виявилося, що далі нікуди нічого не вигоріло. От, і інвектор після цього став працювати належним чином. Всім кому, ну, відповідно, зараз яка буде процедура? Будемо епоксидною смолою заливати так, як для герметизації і подальшої роботи. Ну, відповідно, тут термопасту було поміняно, тут те ж саме. До речі, саму плату, як я по периметру, по можливості з трьох сторін пройшов, то далі я оці, відповідно, кришки на трьох винтах верхню, нижню зняв і ложив банально на газову плиту, на газ, і піднімав на маленькому вогні, відчував, що нагрівається, тоді мені вдалося її вийняти. Ну, а далі вже Випаяв, перевірив, чи нема дальших коротких замикань без самих транзисторів мосфетів. Все виявилось нормально. Їх встановив назад, ну і відповідно при підключенні перевірив, що генератор почав працювати. Всім дякую за увагу, кому допоміг, кому щось нове сказав. До побачення.